шукаю найкращого адвоката, щоб захистити невинну і звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет кажете. Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав Грондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя одинадцяти років. Безпрогрешна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрюваного. Ні, я маю. Її в клітку запхали. Мідолаш дитя. <плес> Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша велична тебе. Інші мені відмовили. Там вже ж козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. А вже ж Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили о -о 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 -о. та не робив я у вас очі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили? Усе бачив, усе. Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, Споріднена душа. А звісно, вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Козак. У кіно з 23 травня.